Познайомився з жінкою віком сорока семи років, яка вже десять років вдова. Хочу з нею одружитися, мати з нею дітей. Каже, що ще хоче і може мати дітей. Але не впевнена, що вдасться і чи здорові будуть. Питання, чи церква дозволяє на шлюб із вдовою? Чи не є перешкодою її обітниця з попереднім чоловіком? І тут я поставлю паузу, тому що, ну, щоб не розділяти і довго не пояснювати. Значить, стосовно цього, немає ніякої перешкоди абсолютно вдовам, вдівцям повторно одружуватися і виходити заміж. Якщо ми пригадаємо собі, як звучить формула шлюбу самого. Я такий-то, такий-то, беру тебе за чоловіка, за дружину, обіцяю тобі любов, вірність, подружню повагу і так далі, і так далі. І аж обіцяю там дотримуватися цього аж до смерті. Якщо наступає смерть, то відповідно, що ця присяга вже далі не працює. На тому світі ми не будемо ані одружуватися, ані заміж виходити, як про це Ісус розповідав. І тому подружжя як таке, воно стосується тільки цього нашого земного життя. І так, коли наступає смерть, шлюбна обітниця вже не зобов'язує. Тобто тут абсолютно немає ніяких перешкод. Я думаю, що це всі розуміють. Досить багато людей, які залишаються вдівцями, вдовами, так повторно одружуються. Я вам розповідав, що на цвинтарі бачив досить багато сидить молодих вдів. І в той момент, ну так я розповідаю про свої такі враження, що ну насправді шок, коли видно, що тій вдові, там, не знаю, років двадцять три двадцять п'ять, а вона вже вдова. Звісно, це явище зараз надзвичайно поширене і дуже сумне. Так що, звісно, було б якось не по-людяному казати, що ні, ви тепер там не маєте права одружуватися, заміж виходити і так далі. Ні, звісно, можна, якщо таке бажання в людини є. Не у всіх воно є. Це період жалоби, це багато яких інших чинників в гру входить, але якщо в людей є бажання, то, звісно, чому б і ні. Продовження питання. І друге питання. Що будемо утримуватися від народження дітей, щоби не народилися з якимись відхиленнями? Чи буде то морально правильно? Я в шлюбі не був, одруженим не був, дітей не маю, мені сорок шість років. Е, дякую вам за ваше питання. Дивіться, е, чи буде морально, чи не морально, е, тут ми вже входимо в таку площину е, якоїсь моральності. Але питання якої? Тому що, наприклад, якщо десь щось вважається моральним, то це саме де-інде вважається вже неморальним. Ну, наприклад, якщо в Старому Заповіті був закон левірату, який полягав на тому, що якщо, ну це ж знову ж пов'язано з вдовами, вдівцями і так далі, що якщо помирав чоловік, залишалася дружина бездітна, то брат померлого цього чоловіка повинен був з нею жити як зі своєю дружиною, займатися сексом, і саме головне, щоб вона завагітніла і народила сина. Тому що в тій культурі, в ті часи це вважалося, що відтепер ця жінка буде захищеною. По сьогодні ось таке певне відношення там до жінки, що вона не до кінця якось так повноцінна. По сьогодні є в багатьох мусульманських країнах, не всіх. Наприклад, що навіть якщо хлопчику є шість років, то на базарі звертаються до нього, а не до його, ну, цілком дорослої мами. Ну, але це вже теж зовсім інша історія. Отож, коли ви питаєтеся, чи це буде морально чи не морально, то це не, ну, напевно, не до кінця до мене, тому що є різні культури, є різні моральності, і про це я можу говорити лише з точки зору християнської моральності чи з точки зору вчення християнської католицької церкви. Натомість у нас не кожна пара і не кожне подружжя повинно мати дітей. Умовно кажучи, якби вам було там не по сорок-сорок шість років, а якби вам було, умовно кажучи, не знаю, там, ну нехай буде вісімдесят п'ять років. Я такі подружні пари також бачив. Така бабуся і такий дідусь хотіли собі одружитися. То, звісно, вони можуть це зробити, чому б і ні. І зрозуміло, що ці люди природнім чином, ну, якщо комусь потрібно вголос сказати, то скажу, тому що в жінки вже є менопауза, і вона банально завагітніти вже чисто фізіологічно не здатна. Тоді в обряді шлюбу, така книжечка спеціальна, звідки це таїнство шлюбу і благословиться, то там на вибір для такої пари беруться тексти, де пропускається благословення її як матері і благословення його як батька. Тому що зрозуміло, що ці обидвоє вже можуть бути чоловіком і дружиною, але вже не можуть бути татом і мамою. Це теж різні речі. Тому так, в їхньому випадку, коли ці вже люди є літні, то так, вони вже дітей мати справді не можуть. Натомість, у вашому випадку, ще раз, якщо вас цікавить думка католицького священика, то якщо ви є в репродуктивному віці, а мені здається, що ви обидвоє є ще в тому репродуктивному віці, і якщо би ви хотіли заключити подружній зв'язок, не те, щоб, наприклад, у когось із вас двох була якась хвороба, ну, через яку ви або вона, наприклад, мати дітей би не могла, то тоді так, в цьому випадку також потрібно було би взяти той формуляр, в якому вас би не благословилося на ось таке подружжя, на зачаття, виношення і народження, виховання дітей. Це все різні речі. Натомість ви зараз є ще в репродуктивному віці, і судячи з того, що у вас ці розмови про дітей ведуться, виглядає на те, що вам ці діти справді потрібні, обидвом. Чому? Ну, це вже теж зовсім інша історія і так далі, і так далі, але так, скоріше всього, ви тих дітей можете мати.
Чи ви їх справді можете мати, я вже цього не знаю. І не знаю, чи знайдеться хтось, хто вам це так візьме сходу і скаже, чи можете, чи не можете, тому що кожна пара індивідуальна, кожен організм конкретної жінки, матері теж індивідуальний, і проходження кожної вагітності теж відрізняється від інших вагітностей. Так що тут якось так сходу казати, що от воно буде так, а отак не буде, це було б неправильно. Люди в цьому віці, про які ви пишете, ну конкретно моя сестра, народила доньку, і, слава Богу, я маю ще одну племінницю. І, слава Богу, все чудово і все прекрасно. Я дуже тішуся. Вона також тішиться, її чоловік тішиться, і, звісно, та племінниця також тішиться, і я також тішуся, ну, словом, всі тішаться. Чи це було просто, то не було. Я не знаю, чи взагалі можна казати, що якась вагітність може бути простою. Це, ну, певно, якась така неповага до, до жінки, яка вагітна. Мені здається, що зараз ми з вами живемо в такий досить дивний час, коли багато речей стають з ніг на голову, і коли люди ще навіть не пробують завагітніти, а їм вже кажуть, що у вас нічого не вийде. Що там все вже діти хворі, ви хворі, все погано, все недобре. Я думаю, це ненормально. Я думаю, що всі ті пари, які мріють про дітей, які хочуть мати дітей, мають на це право. І зараз, оскільки досить багато лікарів мають якийсь такий своєрідний підхід, і це стосується не тільки акушерства, гінекології, а це стосується багатьох інших болячок. Ну, от скажімо, дуже часто різним лікарям, ну я не буду казати всім, бо це теж би було нечесно по відношенню до всіх лікарів, але досить часто багатьом лікарям простіше сказати, що у вас дітей не буде, ніж займатися там підтримкою вагітності, або там лікуванням, або ще якимись там іншими речами для того, щоб та дитина народилася. А це досить непроста справа, погодьмося, в багатьох випадках. Далі, якщо йдеться там про якусь, не знаю, там якесь зараження, чи про якусь хворобу, то теж дуже багатьом лікарям простіше сказати, ну, все, потрібно ампутувати, чи там зуб потрібно виривати. Ну, вирвати можна простіше всього, а ти попробуй полікуй, можливо, там з зубами людині було би краще, ну, і говорити, і жувати, і виглядати. Ну, це найбанальніший приклад, але я думаю, що таких прикладів ви десь тут в коментарях могли би написати оберемки, без мене. Тому що, на жаль, є про що писати і є про що розказати. Я не знаю, ще раз, це знаєте тільки ви, і ваша практика може підтвердити, чи ви зможете завагітніти, чи ви зможете виносити ту дитину і так далі, і так далі. Але дитину або й дітей я не знаю. Але так одразу з ходу казати все, там діти хворі, все не можна і так далі, і так далі, це неправильно абсолютно. Якщо подивитися на практику, яка є на Заході, теж ця межа одруження, виходження заміж, вона змістилася, ну, на добрих кілька десятиліть пізніше. І люди так народжують, виношують, цілком нормально дітей в тому віці, про який ви пишете, і це не вважається вже чимось таким ненормальним. Відголоски, або точніше сказати, буде правильніше, можливо, не дуже естетично гарно це звучатиме, але такі відрижки совєтської медицини, які є по сьогодні, можна почути ще десь там в пологових різних закладах, коли там, наприклад, дівчині, ну, дівчині, жінці вже, яка має народити, бо вона вже не дівчина, вона, власне, вже жінкою стала, які вже там, не знаю, років з двадцять, скажімо, то кажуть, що це вже старородяща. Але я особисто сподіваюся, що всі ті відрижки совка будуть відмирати природнім чином, і що жодна жінка не почує себе якось зневаженою через, не знаю, там якусь хворобу, чи вік, чи свій сімейний статус. Словом, кожен має право родити тоді, коли має такі обставини і таке життя. І ніхто не має права нікого ображати чи зневажливо ставитися до когось іншого, чи до такої жінки, чи до такого чоловіка, чи до такої дитини. Сподіваюся, ви мій посил зрозуміли, Бог вам на поміч, і хай вас Господь Бог благословляє, щоб ви тішилися одне одним, бо це одна з цілей подружжя, ну і якщо вдасться, звісно, то також і дітками. І це буде прекрасно.